Це шедеври, да.
Дайте мені один день нормально пройти медичний огляд. У мене всі мої дані у вас, всі документи, у вас мій паспорт, у вас мій воєнний квиток, у вас мої речі всі.
На! Багато тут лікарня, такі крики робити, там хворі в реанімації лежать.
То так я до вас по-любому сам прийду.
Ти вже прийшов.
Я по-любому до вас сам прийду. Дайте мені один день, будь ласка. Будь ласка. Дайте мені один день. Всі документи ви мені надали. Всі документи мої у вас.
Я тебе не відпущу від тебе, понімаєш, пішли. Що ти мене обнімаєш?
А що ви мене обнімаєте?
Бери куртку, пішли.
Я не піду. Точно? Я з вами не піду. Я хочу пройти нормальний медичний огляд.
Поб'єте скло,
Ну то не лізьте до нього, ти все, йдіть собі. Що це він має виходити? Ви хто тут такі, що
Ну, а що ви мучите? Що? Ну дивіться, мене, я прийшов, звернувся в лікарню.
Оце поліція наша, от, реагує. Незаконне позбавлення волі, людину ламають, поліція стоїть просто тупо дивиться. Ні-ні-ні, це буде в онлайні у Фейсбуку.
Вже не стидно перед другими пацанами, не стидно перед жінками, бути таким шламом. Давай виходь.
Ні, мені не стидно, я хочу пройти просто нормальний медичний огляд. Дайте мені можливість. Дайте мені можливість.